Привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні хочу показати, як я пікірую свою петунію. Цю петунію було посіяно, ось ми можемо подивитися, 19.01. Сьогодні у нас 11.02. Значить, якщо підрахувати, пройшло 22 дні. І вона вже у нас виросла ось до такого стану. Якщо ви подивитеся, ось її вже можна пікірувати. Ось така петунька. Тому що вона посіяна була насінням, густа, тому я і вирішив її пікірувати. Ну, в неї є 4 справжніх листочки. Використовую я ось таку реєчку. Одною рукою мені незручно зовсім. Робимо такі ярочки. Права сторона трошки глибша, тому що з цієї сторони я саджу, пікірую ті, які більші. На цю сторону менші. От якщо ви подивитеся, бачите, з цієї меншої сторони, з тієї сторони більші. Чому я так роблю? Тому що потім, коли починаємо пікірувати в стаканчики, я беру з правої сторони, починаю і десь до половинки доходжу, даю цій стороні ще чуть підрости. Використовую я ось таку вилку. Це з однієї сторони я розплескав края, щоб легше було брати. З другої сторони ось теж взяв, щоб легше було пікірувати. І вилкою по чуть-чуть, ось дивіться, захватую свої петунії, кладу сюди і звідси починаю вибирати. Все. Дивимося. Сюди кладемо більшу. Зрозуміло, що двома руками ця робота швидше йде. Але вже в один рядок у мене виходить 17 штук. Менше трошки сюди. Ось ще є менше. Да. Не хватає однієї руки.
Зверніть увагу, який корінь. От якщо будете дивитися, ось наскільки він довгий. Я його не обриваю, хоч в деяких відео рекомендують. Мені якось жалко. Ось просто беру, нічого такого складного. Переносю сюди. Так, трошки нам би менших сюди в цей край поставити, вибрати. Давайте підрахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, нам ще можна. Ось. 16. 17 і поставимо ще одну. На всякий випадок. Ось. 18. Тепер беремо, в мене ось є заготовлений ґрунтосуміш купна. І легенько присипаємо. Обережно, не спішимо. Трошки притолочимо. Цей рядок закінчили. Беремо, ось у нас є укорінювач фірми «Чистий лист». НПК я навіть вам зараз не скажу, тобто скільки азоту, фосфору і калію. Ну, зрозуміло, що фосфору тут найбільше. Ось так, добре поливаємо. І все. Можна переходити до наступного рядочка. Коли перепікірую всю петуньку, Я тоді її ставлю у якесь місце, яке не дуже світле. Ну, якщо буде зрозуміло, що вже зараз обіду, вже сонця не буде, то поставимо зверху на стелаж. А на завтра, якщо буде сонце, то десь поставимо під стіл, щоб не було дуже жарко. Все. Ось так я пікірую. Кому сподобалось, ставте свої лайки. До зустрічі!